Доброго всім ранку. Зараз ще одягну курточку і йдемо прибирати капусту. Погода сьогодні у нас прохолодна, хмарна. Понеділок, 13 жовтня. Тачку приготовили, йдемо на город по капусту. Капуста у нас в цьому році взагалі нікудишня. Перші головки зрізала. Якщо ще щось знайду, то добре. Так взагалі майже вона й не пов'язалася. Капуста дуже погана, її дуже мало. Ну, це я так зверху пообрізала, позрізала з усень качанчики. Ну, це ось 4 капустини сорту Агресор. Найбільша це ось така. І 3 ось малесеньких. Ось такий врожай. Зараз пообираю лишнє і у погріб. Ось скільки в мене вийшло. Один ящик. І то мілізга, і це одна така грам на 300, можливо. Так що це не знаю, що з нею робити. Можливо, її краще переробити, може хоч одна баночка літрова вийде, щоб не пропала. Так що пишіть коментарі, буду чекати на відповіді.
Кури ласують кавунами, а я зараз беру граблі. Ось прийшла зараз оцю діляночку розрівняю і посаджу тут помідори на зиму. Взяла ось вже сапу, зараз наб'ю лунки і посаджу ті помідори, що в мене були. Я одібрала 4 сорти. Так що починаю роботу. Так, ось лунки набила і тепер розкладаю. Тут по одному, ось по одному лунку поклала помідори сорту білий налив. Тут ось два зебри. А оцей, якщо чесно, не пам'ятаю сорт. І дебарау жовтий, три в одній лунці. І хурма також, два помідори в одну лунку. Ось так це виглядає. Білий налив, білий налив, хурма, нижче дебарау жовтий, тут невідомий і зебра. Оце ось відломила гілочку щириці, щоб позначити, де посадила помідори, і виявляється, на щирицю також є шкідники. Ось такі попроривали в стовбурі дірочки. Ось так. І щирицю також хтось хрумає. Так, зараз відділю помідори і ще посію спаржу на зиму. Ось так.
І от тут буде спаржа. Так, рівчак зробила, спаржу посадила. Вона вже в мене була замочена. Насіння чорне, але ж його видно. Будемо надіятися, що все буде добре. Зараз закидаю. Мітки я вже поставила і все. І чекаємо до весни. Так, як же почуває полуничка. Ось так. По листя наче добре. Ось так прийнялося все. І поки що з нею все добре. І там в куточку моя айстра багаторічна. Красунька квітує. Сьогодні досить прохолодно. Плюс 8 зранку було, зараз тільки на 1 градус піднялося, плюс 9. Як мене видно, тоді сонця не видно, ось так начебто там біля стовба. Поміж хмарами сонце пробивається. Ось це вже справжня осінь. Як про сонечко заговорила, так воно і визирати почало. Трішки визирнуло. Але ж холодно, тож йдемо грітися. Ось так з хати краще дивитися на вулицю. А ну скажіть, скільки котів ви тут бачите? Трохи погрілися і треба йти на вулицю, бо ще ж є робота в квітнику. Жоржини ще продовжують квітування.
А це моя улюблена така повненька квіточка. Так, мальви я зрізала, бо ось тут росте в мене хризантема. Вже почала розкриватися. Ось така темна бордова. Ну, а мальви на наступний рік наростуть. Насіння я вже зібрала. Ось такі жовті. Ну, жовті не такі повні, як бурякового кольору ось ті. Квітує ще айстра багаторічна. А погода сьогодні не радує. Хмарно і прохолодно. Всього плюс 9. А ось цій хризантемі вже четвертий рік.
Айстри вже майже відквітували. Ще одна ось така хризантема. Це я той старий кущик в минулому році розділила на два. Ось так. А кури ласують вітамінчиками. Натерла їм буряка. Ось так пройшов у нас сьогодні день. Осінній прохолодний день, понеділка. Бажаю вам всім гарного початку тижня і до наступних відео. Пока!